Усім привіт, мене звати Наталка, і як я і обіцяла в минулому відео, сьогодні я розберу з вами разом набір від Фрузелка, який називається «Ножниці». Це серія смаколики. Схему розробила Катерина Безперстова. Номер цього набору нуль три нуль два. Давайте розберемо. Так, в цьому наборі, як зазначено ось тут на оцій прев'юшці, є кольорова схема, інструкція, основа для вишивки, тобто дерев'яна заготовка, муліне Д М С дев'ятнадцять кольорів, кренік, два кольори, органайзер, фетр, перлини Пресіоса, мононитка і три голки. Я вам так хочу сказати, що все це дійсно є в наборі, є ось органайзер з ниточками, є фетр ось такого коричневого кольору, і він дуже чітко підходить під дерев'яшку, під дерев'яну заготовку. Є ще такий комплімент від Фрузелка, ось така от листівочка. І літом, до речі, дві тисячі вісімнадцятого року, літом восени проходила така собі акція серед вишивальниць в Instagram. Не те, що акція, просто така хвиля була подібних фото, там, де через призму п'ялиць фотографувалися свої вишивки на різних фонах, хто на морі, хто в горах, хто ще де. І це дійсно було дуже приємно споглядати. І я так розумію, що Фрузелок собі таку тему взяв, і вони ось такі листівочки вкладають в свої набори. І ще в наборі були ось такі дві бобіночки із креніком і одна бобіночка із монониткою. Ось так вони виглядають, вони дуже милі, такі прикольні. Також в наборі було три голки, ось такі от бісеринки, поки я їх ще не пришивала. Ну і, звичайно, в наборі була дерев'яна основа, зараз я вам її покажу. Ось так виглядає ця дерев'яна основа. Ви вже бачите, що відсотків п'ятдесят я відшила із цієї роботи. Мої загальні враження просто кайф, чистий кайф, от справді. Я вишивала декілька наборів волшебної сторони, не знаю, ну чомусь воно мені не так іде. Мені не, не так пішли баночки від Dimensions. Мені ну чи то незручно, чи то незвично, чи то я не знаю, що, що не так мені, але по моїм відчуттям, по тактильним відчуттям, мені ось цей набор від Фрузелка просто ліг в руку, і я настільки отримую задоволення від вишивки, що ви собі не можете уявити. Ось цю частину, як ви бачите на екрані у себе, я відшила ну десь, якщо брати вкупі, години за дві з половиною. Дуже швидко вишивається, справді. Якраз дуже пропорційно іде е, зміна кольору нитки. В якому сенсі? В тому сенсі, що нема одиночних якихось хрестиків. Тобто, якщо ти береш нитку, то ти її повністю зашиваєш, ти її повністю використовуєш. Нема такого, що ти вишила один хрестик, потім перескочила в другий, і тобі потрібно змінювати колір нитки, і це е, там займає якусь частину часу. Ні.
Тут вишивається все класно. Як ви бачите, ось в цій частині тут задіяний кренік, ниточки креніка, його два кольори. Ось тут, ось тут такий трошечки він золотавий, ось тут синенький. Воно відтіняє основний колір нитки, тому що він поєднується просто з ниткою Д М С іншого кольору. І якщо оця частина вона вишивається в дві нитки просто, то тут іде дві нитки кольору Д М С плюс одна нитка креніка. Кренік дуже тоненький, з ним потрібно бути дуже-дуже обережною. І я хочу зазначити, я не знаю чому, але мені ось буквально на раз, два, три, чотири, п'ять хрестиків не вистачило золотавого креніка. Я не помилялась, я його ніде більше не використовувала. Ось в цій частині блакитний кренік у мене залишився, ну, такий величезний кусочок, а ось тут мені трошечки не вистачило. Але менш з тим, я думаю, що в загальному на картинку то ніяк не вплине. Ще раз зазначу, що вишивається дуже легко і дуже просто, дуже в кайф. Мені справді цей набір сподобався. Єдиний мінус, про який я казала в минулому відео, і е, про який я хотіла зазначити зараз. Дивіться, якщо вам буде видно, ви маєте це побачити. Ось дивіться, є ось такий колір ниточки. Вона така світло-світло-рожева, така розова, та? Вона така світленька, чистенька, нормальна, красива ниточка, бачите? А тепер подивіться, яка вона стає після того, якщо її пару-трійку раз протягнути через дерев'яну заготовку. Якщо вам добре видно, я вам зараз ставлю, мабуть, фотографію, якщо вам не дуже добре зараз тут на відео видно. Ця нитка ось в цій частині, ну, можна, мабуть, придивитися, зараз, якщо сфокусується, вона темніша, вона темніє.
Це я побачила, вишиваючи ось цю частину цього наборчика. Я не змогла зрозуміти, тобто я вишивала, і мені здавалося, що кольори, вони яскравіші були на відшиві, які я бачила на виставці. Коли ж я почала придивлятися, я зрозуміла, що колір тьмяніє, ну просто нитка чорна. У мене є два варіанти, чому так відбувається. Або ж у мене брудні руки, хоча я експериментувала і бігала мити руки щораз, коли я змінювала нитку. Або ж нитка чорніє за рахунок того, що проходить через ось ці дирочки. Коли дерево випалюється, так, на ньому залишається такий нібито, ну, як пилок темного кольору. І за рахунок цього світлі кольори просто тьмяніють. Тут в інструкції сказано, що набори з дерев'яною основою не можна прати та мочити. Ну, звичайно, вони там розсохнуться, вони розім'якнуть. Але що робити в такому випадку? От справді, тут навіть можна побачити різницю між оцим кольором нитки і оцім, там, де я по максимуму намагалась взагалі ту нитку не чіпати, не торкатися, ледве-ледве протягувати її через основу дерев'яну. Я збиралася написати у Facebook фрузелку, запитати, що з тим робити, як виходити з цього положення. Можливо, потрібно просто дерев'яну основу тихенько, легенько, вологою там серветкою просто протерти перед тим, як вишивати. Не знаю, спробую в інших наборах це зробити. Поки що я не писала магазину, не запитувала, вирішила зробити це після відео.
Ось, і напишу або в одному із наступних відео розповім, або напишу в Instagram, що вони мені відповіли і як е, з цього виходити. Дивлячись на те, як вишиваються темні ниточки, то на них, звичайно, це видно не буде, але колір все ж таки потьмяніє. Що ж робити в цьому випадку, наразі я навіть не знаю. Якщо мочити і прати, звичайно ж, цю основу нельзя. І розумієте, я думаю, що коли я відшию повністю оцей капкейк, він не буде настільки яскравим, як показано на прев'ю. Мені з того дуже жаль, насправді, чесно. На цьому відео я буду завершувати, маю ось таку для вас інформацію. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Якщо мені щось магазин порадить, якщо я знайду вихід з цього положення, я обов'язково вам про це розповім.
Усім привіт! Я вирішила не знімати два окремих відео, а доповнити це. І я хочу вам розказати вже про два вишиті наборчики від магазину "Фрузелок". І хочу розповісти вам деяку інформацію, яку мені надала власниця Таня Кримчук відносно ниточок, які трошечки брудняться. Спершу хочу сказати, що це неймовірне задоволення вишивати ці наборчики. Я не знаю, чого вони мене так взяли. Мені не так зайшла волшебна страна, як саме ці наборчики, дерев'яшечки від Фрузелок. І давайте я вам покажу і розкажу історію вишиття їх і моє спілкування з Танею. По-перше, хочу показати вам, яка вийшла у мене робота. Ось так от виглядає ось цей вишитий набір, ось ця дерев'яшечка. Це, нагадаю, номер нуль три нуль два. І стосовно ниточок, стосовно того, що брудняться нитки. Я написала в групу на Facebook запит, запитала, що з тим робити і як таке може статися. І Таня звернула мою увагу, що в інструкції написано, перший пункт є рекомендація до набору. На початку вишивки закріплюйте нитку петелькою. Я трошки по-іншому сприйняла цю інформацію, і я не звернула на це увагу. І тут дійсно вказано, що так вона буде коротшою та менш бруднитися. Коли Таня мені написала, що дивись, там все написано, я звернула на це увагу, і дійсно, якщо вишивати не так, як ми звикли у дві нитки, видьоргуючи із пасми дві нитки і вишиваючи, так? А якщо брати одну нитку, складувати її вдвоє і вишивати таким чином, то бруднитися буде менше. Про це я, звичайно, вже дізналася, як довишивала ось цей набір, ось цю дерев'яшечку, і це я примінила при вишивці наступного набору. Це набір Гортензія, номер нуль один нуль два. Ось так виглядає готова моя робота. Подивіться, будь ласка, дивіться, яка вона красива.
Ніжна, вона мені дуже подобається. Тут фетр я вже приклеїла, фетр ідеально підійшов до форми ось цієї такої дерев'яшечки, іграшечки, не знаю, як хочете це так називайте. І тут, вишиваючи світлим кольором в одне складення, фактично, ну в два, але одною ниткою, дійсно я хочу сказати, що бруднитись нитки стали менше. Є трошки, але це не така критична штука, як в ось цьому наборчику. І мене просто тут пару швів таких, знаєте, вибило із колії, тому що дійсно ти протягуєш, і воно стає не світло-рожеве, а просто якесь темно-коричневе. І ось я вже вишила другий набір і приступила до вишивання третього набору. Це набір цвіт яблуні номер нуль один нуль три. І ось так на даний момент часу виглядає вже відшита частина набору. Я хотіла ще з вами поділитися інформацією стосовно наповнення цих наборів. Я коротенько спочатку відео вам розповідала, що є в наборі, але, знаєте, коли ти вже вишив, коли в тебе є вже досвід вишивання, коли ти вже бачиш, що, куди, чого і як, тому я хочу вам розповісти мої враження про сам набір уже більш детальніше. Дивіться, в кожному наборі у нас є бісер, якщо він потрібен, там бусинки, якщо вони потрібні, нитки, звичайно ж. І ось подивіться, скільки у мене ниток залишилось після вишивки гортензії. Це все залишки ниток. Бачите? Тут не тільки ще на одну гортензію, тут ще, мабуть, на тридцять три гортензії вистачить. Подивіться, вони кладуть дійсно багато дуже ниток. Ось, і вишиваючи, наприклад, третій мій набір, цвіт яблуні, подивіться, скільки в цьому наборі ниток. Я знаю, що я їх всі не використаю. Ще хотіла зазначити, що ось в наборі гортензія тут є, зараз порахую, один, два, три, чотири бісеринки. От їх задіяно в цьому наборі чотири. Подивіться, скільки його залишилось, і це, щоб ви розуміли, я ще половину стільки ж розсипала, і воно розлетілось десь по кімнаті. Тобто, що я хочу сказати, набори комплектують великою кількістю матеріалів, і вони, в принципі, залишаться. Це, знаєте, дуже така показова штука, що нема такої жорсткої, знаєте, економії у виробника. Тобто виробник краще вам покладе на тридцять п'ять наборів таких самих ниток, знаєте, і не буде перейматися тим, що десь там півпасми не вистачило. Так, у мене трошечки в першому наборі, в ось цьому, мене не вистачило креніка, але знову ж таки це три хрестики, це не критично зовсім. І я взагалі не маю в тому претензій до виробника, просто факт є факт. І з-за цього не купувати набір або не вишивати, ну, я думаю, що не варто. Загалом мої враження по відшиву цих наборчиків просто мега позитивні.
Тому що вони вишиваються на одному диханні. Я, як ви знаєте, ось ці два набори просто за якісь лічені дні вишила, це при тому, що я там працюю, в мене є якісь свої справи. Ось цей набір я вишию, ну теж, ну за день максимум, ну вони дуже швидко вишиваються. І, знаєте, я зрозуміла, чому в мене так пішло, тому що всі процеси, які я почала в дві тисячі дев'ятнадцятому році, вони всі великі. А знаєте, хотілося швидкого результату. І я не хотіла купувати волшебну страну, наприклад, ну чогось бісер мене не дуже там надихає якось. А ось ці набори, які нитками, вони просто зайшли мені на ура, і я ще куплю не один набір, тому що ось ці такі відпочивальні процеси невеличкі, вони приносять мені радість, це швидкий результат. Я теж вишиваю нитками, і це такий, знаєте, момент перезавантаження при вишивці великих картин. Я, вишиваючи ці наборчики, зрозуміла, що я все ж таки хочу перейти знову ж таки до відшиву Тихого берега. Ось ця, знаєте, така втома трошки від великого процесу пройшла. Я побачила невеличкі результати моєї праці і з новим натхненням візьмусь за великі картини. На цьому вже точно буду завершувати своє відео. Воно вийшло не настільки коротке, як зазвичай, але і маю надію, не настільки довге, щоб ви дуже сильно засумували. Маю надію, що це відео буде для вас корисним. Я всі посилання залишу у інфобоксі під цим відео на магазин Фрузелок у Facebook та на їх сторінку в Instagram. Заходьте, дивіться, купуйте, хай вам вишивка приносить радість так само, як і мені. На все добре, до наступних зустрічей. До побачення!